Вітаю вас, друзі, всіх на моїй пасіці. Сьогодні опять у нас третій день сонечка, но вітер, чую, що обертається северний на мороз. Пчолки в перший день дуже гарно обльотувалися. Сьогодні вже так, вчора такого обльота не було, десь ізрідко, які ще не обліталися, то обльотувалися. Ой, <coughs> знаєте, дивлячись інтернет, побачивши ту паніку, друзі, як люди запанікували, що це воно має бути, бджоли кинуть розплід, та пропадуть сім'ї, сім'ї пропадуть, сім'ї вигинуться, нічого не буде. Друзі, для того, щоб по-перше, для того, щоб масово матка кинула розплід, що нам нужно? Нам потрібен, що пильця, перга потрібна, пильця. О, для того, щоб матка масово, якщо матка кине там п'ятнишко, кажуть, що бджоли повиїдають, покинуть на розплоді, повигибають. Якщо ви, друзі, зажимали сім'ї сильно, вони лежать, коли у вас повністю зайняті всі рамки бджолою, то те п'ятнишко воно не сигралює, так як у вас бджоли лежать. Це то, що якщо ви покинули багато рамок, звісно, да, вони розтягнуться. То... А коли у вас бджоли, так як ви бачите, я осінню сипав дуже сильно, плотно, то те п'ятнишко, якщо матка навіть кине, то для них це воно навіть не сиграє ролі, тому що вони плотно сидять на рамках, повністю сидять на медових рамках, пергових рамок я практично там не бачив. Ну, може, якщо й десь є, там, то вони і давно ту пергу виїли. То кажуть, що бджоли, типа, будуть жировим тілом годувати. Та поки, друзі, не піде нектар, поки не піде, от навіть водичка, ну вони її не беруть, тієї води. А для чого що треба? Повишена влажність треба. Треба перга чи пилок для того, щоб бджоли кинула матка гарно розплід. Якщо вона кине там той п'ятачок, він ролі не зіграє, друзі. Це ми всі прекрасно знаємо. Тому, знаєте, ти коли дивишся, думаєш, вже не один рік пасічникуємо, вже вроді би багато років пасічникуємо, щось воно не перший рік ж у нас такі проходять качелі. Ну, якось виживали бджоли, якось трудились, якось воно було. Тому, друзі, без паніки, все буде добре, яка, отак як, можливо, у кого, звісно, піде пилок, да, це трошки тяжко, це може матка, а так як пилку немає, води немає, влаги в вуликах немає, не знаю, як кому, в кого клійонках є, так як в мене на холстиках, у мене влаги немає, а для того, щоб матка зачинила, нужна повинна бути влажність, для того, щоб вони мали звідки брати влагу, для того, щоб вони мали кинути розплід. Отакі, друзі, справи. Так що лично я не переживаю, паніки не создаю, тому що це не перший в нас часу, да, не першого числа, 15 січня происходило такі качелі. Були, друзі, да, там ще там тиждень туди, тиждень туди, но вони ці качелі у нас кожний, да, один чоловік сказав правду, якщо, каже, у вас посеред зими Произойде обльот, то ви дуже хитрі, тому що облітавши бджолки, вони будуть готові до зимівлі далі. Тому я вважаю, якщо та жменька того буде розплоду, вона на сім'ю великої ролі не зіграє, так як сім'ї крепкі, потужні пішли в зиму, а в слабачків 100% не буде розплоду. Я думаю, повинно бути все. Тому я дивлюся, люди в паніці, люди в трансі, люди лізуть, розбирають, шукають, де то розплід, перекубують сім'ї, щоб таки його добитися, що його таки знайти той розплід. Не знаю, друзі, я його не шукаю, знаю, що медових рамок у мене достатньо, знаю, що якщо до кубличко піде розплоду, воно не впливає на велику сім'ю, на потоку 6-7 рамок, повністю обсаджений крепко бджолою, то воно не впливає і воно на сім'ю не повлияє. Отаке, друзі, справа. Так хотів сказати, що ну, не перший рік і не останній ми ще так пасічникуємо, що такі качелі були. Ну і що зробиш? Мусимо качелі ці пережити. О, отаке, друзі. Так що, друзі, знаєте, пробував я скрутити того вулика сам. Не можна, ти береш звідси, воно тікає сюди, береш звідси, воно сюди. І воно як живе, знаєте, то якраз були мої рідні друзі, то ми стали двох, скрутили його скотчем спочатку, тому що так не можна його втримати. Ту береш, та падає. Ми скрутили його скотчем, потім вже, коли ми зібрали скотчем, тоді він вже притримав мені, бо в мене зять, притримав, ми зробили, посоветували мені десятка саморези, я купив, ми його скрутили, друзі, нічого не підрізали, нічого не підставляли, нічого не робили. Все дуже хорошо, все дуже плотненько зійшлося. Ну те двох, сам нічого не зробиш. Тому, друзі, зараз опущу камеру, зробимо маленький відеоогляд того вулика. Так. Так, друзі, дно. Ви ж я вам показував дно, але я ще то не дивився, друзі. В дні є така задвижка. Бачите, вставляється. Все йде в комплекті. Все вставив. Дно зібране. О. О. Зараз беремо, подивимось. Дуже, друзі, хороше днище, дуже гарно зроблено. Друзі, 300-й корпус.
Почти 50 саморезів пішло, шурупів пішло. Що я хочу, друзі, показати, бо дуже казали, що в них плотно, тому, друзі, хочу нахилити, показати. Дивіться, як рамочки свободно стають, є люфт, нічого ніде не зажимає. Скрутили тут, потім скручували ще по боках. Ну, коротше, плотність, дивіться, друзі, ніде не гуляє. Настільки плотно скручений, друзі, що всередині ніде нема пространства. Все плотно, все герметично. Всі були, я ще скотч остався, я ще не зірвав цей скотчик. Все везде плотно, ніде нема щелок, ніде не буде, нема на сквозняк ніде нема. Тако плотно. Не то, що там він їздить, чи там ще щось. І герметичність, дуже хороша герметичність, дуже гарно скручується, дуже, якщо ми дали десятку саморезів, він дуже гарно скрутився, тримається. Рамочки дуже хорошо стоять. Отако, о. Рамочки дуже гарно стають, дуже гарно є люфтик. Так що, навіть якщо запрополісують, друзі, то рамки шикарно стають. 12 рамок. Ви знаєте, я думав, що я, може, розділю, зроблю два отводки, щоб були на запасні матки. А потім прикину, чоловіче, такий вулик переводити, та знаєте, грішно, казав один чоловік мені, навіть грішно. Тому маю лежаки розділяні, то в лежаках буду робити на запасні матки, зо дві, зо три зроблю запасних матки, а цей вулик куплю сюди хорошого пакета, засилю, тому що вулик дійсно шикарний. 145 корпуса, так само, друзі. По три саморез, звідси саморез теж люфту він не має. Зовсім, щоб ви ти хотів, люфту немає. Заходить дуже хорошо. Дивіться, друзі. Піднімемося вище, щоб було видно. О. Так що комплектація ще один. Так, друзі, получається така комплектація. О! Так, щось не.
О, плотненько, плотно, гарно заходить, друзі. Дуже гарно, плотно заходить. І ми його тугенько стиснули, вони всі тугенько зв'язані. Отака, друзі, комплектація йде. Так, ще йде. О. О. Так. Відсуну трошки, щоб я міг. О. Тому, друзі, 12-рамочний вулик. Я думав 10, ні, 12-рамочний вулик, 300 корпус, 2 145. Достаточно для сім'ї працювати вище криші. Я думав, буду ділити, буду тримати два отводки, але так як вулик, ну, отличний, що тут говорити, вулик дуже хороший. Тому сюди придбаємо хорошого пакета, ще підкидаємо пару рамочок з розплодом, щоб він наповнився. Отака, друзі, конструкція. Дивіться. Да, трудно було, звісно, зібрати. Прийшлось трошки попихтіти, звісно. Прийшлось трошки попихтіти. Прийшлось чуть-чуть нам попихтіти, щоб його зібрати. Але ми таке, як кажу, двох зібрали. Тому що, не знаю, напевно, прийдеться купити фасадну краску, покрасити, тому що я бачу, вони вигорають, робляться такі кирпичного цвіта. Не хочу, я його, може, біленьку красочку куплю. Ну, вулик, друзі, шикарний. Вулик взагалі шикарний. Я ж кажу, стає, рамочки стають свободно, без всяких зажимів, без всяких заходів, ніде щелочки нема. Все герметично, все, ну, що можна сказати, вулик дуже хороший, друзі, вулик дуже хороший. Отакі, друзі, у нас справи. Зібралися вулика, яка ще його треба буде покрасити і будемо готувати. Трошки тіче, може. Отакі, друзі, у нас діла. Зібрали, кругом бляшки є, кругом є бляшки. Для того, щоб підколупувати, щоб не зривати вулика, є бляшки кругом припаяні, дніще, тут кругом бляшки є, криша, є бляшки. Тут є теж вставки, є бляшки кругом. Для того, що навіть є, можна ремнем десь для перевезення, звісно, такі вулики. А що тут це? Візьміть, наприклад, 10-рамочний вулик. Якщо поставити 3-4 корпуси, завези його 3-4 корпуси, правда, на кочовку. А це один сім'я сидить в одному корпусі і один корпусок, зараз ми розберемо. О, а це воно плотно тут.
О, все. Так як з ранньої весни сімейка піднімається в один корпусок. Прекрасно, друзі, взяти. Видно. Взяти стяглем стягнув за ручки і поніс. Бо всі десятирамочники, вони будуть на ту пору на кочовлю, то вже 2-3 корпуси. Тому, звісно, цей вулик є практичний, 12 рамочник, це, звісно, є вулик дуже практичний, так як кажу, на кочовку можна свободно 300 і 145 виїжджаєш, а один там два, а ще один 145 взяв з собою на кочовку, чи там другий раз завіз, поставив сім'я, навіть можна свободно на землю ставити, дніще закрив чи відкрив, нема різниці, і свободно можна кочувати. Да, ну, знаєте, друзі, я тако подивився, 12 рамок — це добра махіна, правда? Вулик дуже здоровий. Наприклад, от в мене 10-рамочні вулики. Мені, наприклад, 10 рамок достатньо для гнізда. Тут вже 12 рамок. Хлопці розлітали, захищають хлопці нас, розліталися. 12 рамок. Вже вважайте, друзі, якщо у вас пасіка на 12 рамок і десь 300 вуликів чи хай 100 вуликів, ви представте, якщо вам треба хватає 10 рамок, кожних дві рамки, це виходить, вони вже лишні, тому що вони в гнізді не потрібні кожних 10 рамок. От вам вже лишні буде або сушніна, вже лишні будуть рамки, так як достатньо. Я вважаю, що в сім'ї 10 рамок достатньо, 8-10 рамок для цього. Воно і 12 хорошо, звісно, хорошо, але це вже лишні рамки на пасіці, правда. Візьміть, якщо у вас 200 вуликів, оце вже 200 лишніх рамок, які десь треба подіти, десь треба приділити, у них матка не червить, вони і вже, так як можна сказати, да, що можна тут є запасні рамки, витягнути і поставити, наприклад, в другу сім'ю на мед, якісь слабачки треба, то цього хватає в 10-рамочних, друзях. Достатньо в 10-рамочних вуликах, щоб ще я літом, яка виймав по рамочці, по дві, я витаскував весняні, бо тому що кажу, для чого витаскувати, як можна мати 12-рамочний, витаскувати не треба. А я витаскував, друзі, це мій, я не пасічник виходного дня, я тут працював днями і ночами на цій пасіці, тому я витаскував, в мене було де повісити, я сохраняв рамки. У мене було дуже, може, рамок зо 30 чи зо 40 чи 60, я не знаю, скільки в мене було рамок за літо відібраних, які осінню прийшли слабачки, отводки, яким я поставив повномедні рамки, я свободно зимую. Тому, знаєте, да, з одної сторони 12 рамочник це є бомба, звісно, працювати, він тут мови нема, на кочовлю дома він не потрібен, друзі. Дома такий вулик, звісно, 12 рамок, це з них дві ще та й лишніх, та навіть чи три лишні, тому що навіть 8, от мене зараз більше пішли восьмирамочники. Для гнізда 8 рамок. Це вважайте, що якщо у вас 8 восьмирамочна система, а ви придбали це, я не кажу, він дуже шикарний, він отличний вулик, він на кочовлю.
Супер шикарний. Та взагалі структура, він сам по собі легенький, удобний. Да, ну просто що діло в тому, що 12-рамочник, як я працюю вдома, мене тут медодаї в мене достатньо, 12 рамок мені в гніздо багато. Це вважайте, що я дві рамки, в мене кожен рік буде лишніх за те, що ну, мені не треба 12 рамок, мені 10 хватає, мені 8 гніздо хватає. Це вважайте, що лишніх 300 рамок десь треба подіти, тому що ну, не потрібні вони. Да, наверх 145, да, їх треба більше, чим побільше, тим лучше, звісно, на 145. Отакі, це моє таке припущення. Да, багато друзів в мене працюють на 12 рамочниках, їм подобається. Мені сподобалася 10-рамочна система, можливо, та 8-рамочка, я ще не працював, в мене один, але він такий, я вам розказував, що мені не дуже традиційний. Ну, 10-рамочники мені зайшли. Рамок мінімально в 300 корпус. Хтось дзвонить, щось вічно, на таке відео я знімаю, в мене обов'язково дзвінки. Саня Карніка дзвоне. Саня, перезвоню. Он. Тому десятирамочники на стаціонарну пасіку це є саме конкретно. Восьмирамочники трошки мало, ну, хорошо, 12-рамочники трошки, ні, вулик, друзі, вулик шикарний, зроблений. Всі зазорчики, все під бляшки стоять по вуглах. І, ну, окраса пасіки, друзі, окраса пасіки. Це як я його вималюю, він буде в мене стояти як музейний екземпляр, повір. Ну, дуже хорошо, дякую. Тому дядь Мішу щиро дякую за вулик. <clears throat> Тому чоловіку я перекину це відео йому, який робить їх. Ну, вони кочують, звісно, для них 12 рамочників він заходить хорошо. Я, ні, друзі, я його комплектую, він буде працювати, він буде в мене, він не буде в мене стояти, звісно, він буде працювати. Ну, для стаціонарної пасіки 12 рамок є багато. От 10-рамочники, я кажу, і літочко, рамочку дві все одно треба, друзі, переглянути гніздо, тому що, як би ти не хотів, да, там не дивимося туди-сюди, все одно, як би ти не хотів, сім'ю мусиш хоча б раз в місяць гніздо передивитися, може, де треба рамочку поміняти, де треба, от старі рамки, які за літо заливаються, я їх ставлю на края, їх заливають, я їх відбираю, даю отводкам, а тоді отводки їх повиїдають, я отводки позабираю на перетопку, а звідси візьму, там в мене є в запаснику свіженькі рамки, які я відбирав, звідси я вже поставлю молодим сім'ям отводкам, вже поставлю новенькі рамки, а старі, які повиїдають бджоли, я їх повідбираю, так як отводок, в нього місця хватає, де розібрати. Все, отаким гешефтом я замінюю рамки. Тому отакі, друзі, таке хотів розказати, зібравши цей вулик, хотів, звісно, показати, тому що вулик, звісно, красивий. Вулик дуже, дуже мене пишуть, питаються, де цей вулик. Написано в інтернеті вулики ППУ, вулики ППУ бджоляр. От набираєте так вулики ППУ бджоляр, і вам викидає його сайт того чоловіка. Там то производство, то ви можете свободно зайти.
Він є в Фейсбуці, він є в Ютубі, проблем нема. Хто кочує, друзі, бачите, 2 145, бо 10-рамочники, тут одна є причина, тут де 2 145 мало. Тут хватає, тут виходить 24 рамки для сім'ї вище криші. В 10 рамочних вже треба 3 145, щоб набрати те кількість рамок, що в цьому. В одному перевага є в цьому, що сюди треба менше 145 корпусів, хоча кількість, що тут 12, що тут 10 145, виходить практично одинаково кількість виходить. Но менше корпусів, удобніше зв'язав на кочівлю, да, на кочівлю він супер-пупер. Для стаціонарної пасіки він трошки завеликий. Це на мою думку, кожен працює. У мене друзі працюють. Ну да, всі кочують. Друзі, я не кочую, мені хватає взятків вдома, я не кочую, друзі. А хто кочує, да, ласкаво просимо на ці вулики. Стоїть, друзі, один рік попрацювати, заказати партію вуликів таких і не паритися, і легесенько, я ж кажу, пасочком зв'язав, тут є бляшки, все є, пасочком ось ручечки взяв, загрузив, легенько, удобно. Воно взагалі легесеньке, ну що ж воно тут, ну, не хочу розбирати. Воно легесеньке проти цієї махіни, звісно, це легенький. То на кочівлю, звісно, це супер. Для дому, якщо вдома національна пасіка, ну, завеликоватий він. Ні, треба працювати, я буду ним працювати, він в мене буде, я ж кажу, я його вималюю, викрашу, він буде в мене окрасою пасіки, він буде працювати, но, а знаєте, нехай буде. Він буде, якщо в нього будуть лишні рамки, то я буду мати звідки відбирати, буду мати слабачкам, отводкам, буду мати рамки. Ну, він один-два, це він не страшний для пасіки. Дай, щоб це в мене вся пасіка на таких вуликах. Ви знаєте, друзі, це було б забагато лишніх рамок, яких вони в гнізді не. Можливо, я не знаю, ну, хоч працювати він буде, це 100%. Тут навіть не обсуждається, працювати він буде. Цього року я його запущу, будемо тестувати, будемо пробувати, бо дехто пише, що їм не подобаються такі вулики. Не знаю, я такі вулики не працюю, у мене їх є одна модифікація, друга модифікація, вже третя модифікація. Ну, ті всі, звісно, з цим не рівняються. Це земля і небо, то і ціна різна, звісно, тут цінова категорія різна. О, ну, попробуй, яка десятирамочники, тут є нормально, за літо можна, яка, коли відбираєш старі рамки, їх заливають, я їх відбираю, ховаю, вони в мене стоять слабачкам на підсилення на зиму. Ну, тому кажу, для кочівлі, хто кочує, друзі, а кочують більшість, вулик шикарний. Мало корпусів 145, мало треба вести, бо візьми трохи 10-рамочний, це треба ще з собою великий прицеп з 145 корпусами. То це, пожалуйста, ще наверх взяв, поставив пустого 145 з лощиною, і стяжком стягнув, це всі стяжки, чик-чик-чик, стягнув, прийшов, два чоловіки, раз-раз погрузили, і на цьому проблем немає. Тому є тут плюси, є мінуси, так само тут є свої плюси, є свої мінуси. Кожний вулик, він що то має своє. Ну, вулик дуже шикарний, вулик дуже гарно зроблений. Ну, Яка задвижечка є. І головне то, що задвижечка з правильної сторони, друзі, спереді. Не так, як то є роблять, що ззаді. Получається, треба ззаді підтягнути чуть-чуть, в тебе під льотком починається відкриватися сквозняк. А тут наоборот, ти спереді підтягаєш, відкривається дюрочка ззаді. Бачите, як продумано? У мене є до вулики. Один я брав, то там відкривається задвижка ззаді і виходить зразу під льотком в тебе сквозняк. Хоча бджолам треба воздух треба ззаді. А тут ні, тут зроблено, що відкриваєш спереді задвижечку і ззаді скільки тобі треба, ти стільки собі оставляєш продуфілу для того, для вентиляції. Ну, молодці, молодці, ну нема спора. Зроблено дуже хорошо, спора нет. Супер вулик. Для кочівлі, та й для дому при біді, хто працює. Тому що ви знаєте, друзі, я вам скажу, всякі є. Хто-то любить шестирамочники ставлять, хтось восьми, хто 10, хто 12, хто на 13, хто на 16 рамок білоруські, хто на лежаках. Знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Кожен працює, як йому подобається. Я, наприклад, роки пропрацював на лежаках, і зараз перейшов на, яка от, ну, на вкус и цвет товарища нет. Ну, на кочовлю, звісно, і зроблений цей вулик, звісно, дуже конкретно, дуже класно. Молодець той чоловік, учитав всі нюанси, всі нюанси. Все, я тако переглянув, вдома його перевернув разів декілька, ну я побачив всі нюанси. Нема. Один нюанс, що це кочовий вулик. Це є не домашній вулик. Єдиний його недостаток, єдиний недостаток його, це тут ще навіть можна, друзі, взяти такого, тут ще можна поставити, о. Якщо у вас є корпуса, друзі, ставте, є прильоточка, і поставте, ще можна свободно на цю кришку зробити, легесенько зробити отводочок. Будь ласка, все учитано, друзі, все учитано. Настільки, друзі, все прораховано. Яко єдиний мінус, це не для стаціонарної пасіки, а для кочовлі. Все. Та як хто кочує, ну я знаю, що кочує більшість. Все, більше нічого я в ньому не знайшов. Да, обязательно стінки я оброблю фольгою. Це навіть не обсуждається, я обклею, куплю рулон фольги, я її обклею, тому що в мене там є фольга, то навіть от береш прополіс кидають на там чи вощинку, то по фользі дуже гарно відривається. Так як по цьому буде трудніше обдирати, десь шкрабати, десь зарветься, то йому обклею обов'язково 300 корпус, 145 не буду, а 300 корпус обов'язково оброблю фольгою.
Отакі, друзі, справи. Так що вуликом довольний і вдячний тим людям, тому, хто його зробив, той, хто мені його прислав в подарок. Добре, друзі, бджолки прокидаються, починають працювати. Не панікуйте, все буде добре. Я вважаю, що якщо на 7 рамок, 7-8 рамок повністю засижені бджолою, якщо там буде п'ятачок розплоду, це є не страшно. Сім'я від цього, якби кожен рік тако сім'ї сипались, то вже пасіки не було. А так сімейки літають, і я вважаю, поки нема перги, поки пильци нема, поки не беруть води, є нічого страшного для сімей. Ні, ні, не. Я рахую, що матка вона не повинна зачервити. Не повинна, тому що для того, щоб червити, повинні бути, для того, щоб матка, чи ми знаємо, що чому весняний розвиток важний, коли у вас хороші медодаї, коли у вас верби багато, коли у вас кульбаби багато. Чому? Чим більше у вас цього є, то тим більше розплоду. В даний момент цього всього ще немає. Голі поля є, да, ви знаєте, я вчора дивився в інтернеті, чоловік казав, що у нього понесли пильцю. Да, це вже страшно. Якщо понесли пильцю, понесли воду, да, це вже може бути, в мене одна сім'я, ну вона не то, що вона не прекращала, це вже видно матка негодня. Не прекращала сіяти. Вона просто з осені не прекратила сіяти, сіяла цілу зиму, повиїдали все, то я, звісно, поставив холодні рамки, не обігріті, сім'ю сипав на холодні рамки, я боки не став заставних, відкрив сильно льотки, і вони пересипав на холодні рамки, у них це все дурь вийшла з голови, і на слідчий момент вони свободненько літають, вони успокоїлися. А так, я думаю, в даний момент сімейки, які працюють, вони не повинні кинути розплоду. Вони добре знають, що це ще не їхній сезон, вони вже пролетіли, облик ще немає ніде нічого. Ну ні, ну що ж, люди, то вони 3 січня, які можуть бути, де медодаї, що вони можуть принести. А ми знаємо, для того, що матка спрацювала, нужен пилок, нужна влага, вода, яку вони повинні. Ви знаєте, навесні, коли йде багато розплоду, то мої ці поїлки всі кругом бджолою забиті. На сьогоднішній момент я не бачу ні одної бджоли, щоб на вулику брала зверху росу. Не беруть, на що, розплоду нема. Те, що вони вилеті, облітають, це ще нічого не означає, друзі. Так що, друзі, без паніки, працюємо далі. Надіємося на краще. Все, друзі. Зі святами, мирного неба, щастя, здоров'я. Будемо працювати. До побачення, друзі. Всім пока.